Привіт! Сьогодні буду говорити з вами про переваги або недоліки життя в столиці Данії Копенгагені. Говорить з вами людина, яка не живе в столиці, я живу на Юланді у місті Орхус, це друге по величині місто в Данії. Чи варто жити в Копенгагені? Чи правда, що зарплати в Копенгагені набагато вищі, ніж в іншій частині Данії, тому має смисл переїхати в столицю, тому що там і вибір робіт більший, і зарплати вищі, а що тут жити в іншій частині Данії? Примітив, нічого не відбувається, це просто якесь велике село, типу нема тут що робити, краще жити в Копенгагені. І сьогодні я хочу переконати вас в тому, що ні, не краще жити в Копенгагені. Це, звичайно, моя суб'єктивна думка, але я на сто відсотків переконана в ній, і я буду стояти на своєму. Наразі я вважаю, що в Копенгагені варто жити тільки тим, хто от дуже любить якісь події, от кожен день ходить по концертам, дуже така людина-екстраверт, яка постійно любить бути серед людей, або дуже багата людина, наприклад, в кого там багаті батьки, чи чоловік, чи дружина, і просто вам все рівно, скільки що коштує, у вас є гроші платити за любу квартиру в будь-якому місті. Таким людям так, я думаю, що можна жити в Копенгагені, а всім іншим я зараз спробую довести, чому вам не варто жити в Копенгагені. До цього відео я готувалась сумлінно, і я запитала у своїх підписників в Інстаграмі, хто хоче прислати мені ціни на оренду або на купівлю житла, і також я писала, що це орендує, чи квартиру, чи будинок. І мені прийшло двісті три відповіді людей, тих, хто знімає квартиру або будинок в Данії. І я вам зараз всі ці буду виставляти з цінами, щоб ви бачили, скільки платять за оренду справжні люди, реальні люди, да, які живуть в Данії, скільки вони платять за оренду, якої жилплощі і в якому місті в Данії. І я думаю, що коли ви будете бачити тільки ці ціни на оренду, у вас вже буде такий червоний флажочок в голові, коли ви побачите і порівняєте ціну на, наприклад, двокімнатну квартиру в Копенгагені і на двокімнатну квартиру в Ікасті чи в Хернінгу. Ікаст і Хернінг – це відносно невеликі, але дуже затишні міста на Юланді. Також багато людей прислало мені інформацію про те, в якому місті українці купили будинок чи квартиру в Данію і скільки, Данії, скільки заплатили. Також я зробила опитування і теж покажу вам на екрані результат про заробітки українців, хто скільки заробляє в Копенгагені і поза Копенгагеном. Ви побачите на екрані різницю, і цю специфіку ми теж з вами обговоримо. Копенгаген. Велике місто, столиця, багато людей, багато молоді, багато міжнародних компаній, багато робочих місць, але і велика конкуренція. І так, я знаю, я впевнена, що в Копенгагені можна знайти роботу, але я також впевнена, що можна знайти роботу і в інших частинах Данії. Я говорю за Юланд, я живу на Юланді, і тут можна знайти роботу так само, як можна знайти її в Копенгагені. Можливо, у вас піде більше часу, Чи, можливо, це буде не зразу ідеальна робота, яку ви хочете, але її теж можна знайти. Всі мої друзі і знайомі знайшли роботу на Юланді, і це просто було питання, скільки часу на це пішло. Коли я дивлюсь, скільки люди платять за оренду однокімнатної чи двокімнатної квартири в Копенгагені, мені просто хочеться плакати. Коли мені прислали повідомлення, що хтось платить за оренду квартири в Копенгагені шістнадцять з половиною тисяч, то для мене це просто нереальна сума, тому що, живучи на Юланді, за ці гроші можна оплачувати дві іпотеки на два будинка. І один можете здавати, в другому можете жити. Да, це не буде там супер е, люксові будинки, але це будуть нормальні будинки, які пізніше ви так само можете продати, і це будуть ваші будинки, а ви не будете платити це комусь. Я розумію, що ця квартира, можливо, має дуже гарний вигляд з вікна, там видно море, але все-таки виплачувати таку саму суму за іпотеку, і це буде твій будинок, який ти потім можеш продати і отримати ці гроші собі і платити оренду комусь тільки тому, що там гарний вигляд з вікна. Я з тих людей, хто не буде платити за гарний вигляд з вікна, якщо це не буде приносити мені гроші, да, або це не буде інвестиція. Тому мені просто дуже шкода, коли люди витрачають от гроші, ті, які вони би могли зберегти і придбати щось своє. Я думаю, що ви хочете від мене почути, це те, щоб я довела вам, що в іншій частині Данії зарплата не сильно нижча, ніж в Копенгагені. Тому що, е, мені здається, все-таки українці, е, вони мислять категоріями українськими ще. Наприклад, якщо порівняти Київ і Чернівці, то, типу, працюючи в банку в Києві, можливо, є така ймовірність, що ви можете заробляти в три-чотири рази більше, ніж якщо ви працюєте в банку в Чернівцях. Там, ну, залежно від посади, звичайно, але ви можете уявити, що там різниця в зарплаті буде не двадцять, не тридцять відсотків, а конкретно в рази. Да? І тому є смисл, наприклад, з Чернівців переїжджати в Київ, тому що, да, там житло дорожче коштує, але там більше можливості і ви можете дуже багато заробляти. Тобто це компенсується таким чином і вигідно жити в Києві. Але в Данії не зовсім так. Звичайно, певні роботи оплачуються краще в Копенгагені, але це не в рази. Ми говоримо за десять, ну, максимум двадцять відсотків різниці в зарплаті бруто. Бруто. Це важливо. Ось вам реальний приклад з мого життя. Десь років шість тому в мене була розмова з одною людиною, з ким в мене хороші стосунки. Це людина датського походження, і вона мала керуючу посаду в одній з датських компаній на Юланді. І от на цій керуючій посаді та людина отримувала близько вісімдесят тисяч крон на місяць бруто, не враховуючи бонусів. Тобто це була як гола зарплата, да, цієї людини, приблизно вісімдесят тисяч. У цієї людини був брат, який е, жив і живе зараз в Копенгагені і працює на приблизно такій самій посаді в іншій компанії в Копенгагені. Це теж керуюча посада такого самого рівня менеджменту, як в цієї людини, е, з ким я говорила.
І брат тої людини заробляв на той час приблизно сто тисяч крон бруто зарплатні, без бонусів. Ми порівнюємо чисто зарплатню. Тобто так, різниця в зарплаті була, і вона двадцять відсотків. І це, в принципі, співпадає з статистичними цифрами різниці зарплат в Копенгагені, що вони вищі для певних робіт. І також я, коли шукала інформацію, то на Reddit я натрапила на гарні дописи данців, які порівнювали, вони самі писали про те, що от вони жили не в Копенгагені, потім переїхали в Копенгаген, як змінилася їхня зарплата, що вони думають про життя в Копенгагені, про ціни і про це все. І там от приблизно з тих всіх переписок, там теж прослідковувалося, що зарплатня в Копенгагені в них була вища, але не в рази, там десять-двадцять відсотків, може в когось тридцять відсотків бруто. Але для того, щоб розуміти різницю на руки, яку отримує людина, треба розуміти ем, оподаткування в Данії. Я не пам'ятаю зараз е, точних чисел, я напишу це на екрані, е, там, допустимо, сімсот тисяч крон чи вісімсот тисяч крон. Якщо ви заробляєте більше, ніж там, ця сума на екрані е, в рік, то ви платите топскат, тобто найбільший податок, найвищий податок в Данії. Все, що ви заробили вище цієї суми за рік, вам оподатковується не тим податком звичайним, а топскат, найбільшим. Тобто ще додається вам десь п'ятнадцять відсотків до вашого податку. І виходить, що на все, що ви заробите вище, слухайте уважно, більше половини ви віддаєте. І виходить, що от зарплатня там вісімдесят тисяч крон, вона вже підпадає під топскат, і сто тисяч так само. І якщо ви заробляєте оцю от різницю, да, сто тисяч крон, то чистими ви не будете отримувати на двадцять тисяч більше, ви будете отримувати менше, ніж десять тисяч різниці. Менше, ніж десять тисяч крон в місяць чистими буде різниця між зарплатою вісімдесят і сто тисяч крон. Все одно різниця є, правда? Тобто на руки буде більше тій людині, яка отримує сто, ніж тій людині, яка отримує вісімдесят. Для того, щоб було мені легше зараз рахувати просто в умі, я скажу, що там буде не більше половини, а, допустимо, половина. Хоча це дуже консервативно, тому що насправді різниця буде більше, ніж п'ятдесят відсотків податку. Але я кажу, так, чисто для простоти експеримента, виходить, що різниця бруто двадцять тисяч між зарплатами, а нетто хай буде десять тисяч різниця. І от десять тисяч крон в місяць ми множимо на дванадцять в рік, получається різниця сто двадцять тисяч крон на рік, от між ними різниця в зарплаті чистими. Тобто різниця в них получається за рік приблизно сто двадцять тисяч крон чистими на руки, між Копенгагеном і не Копенгагеном. Тепер е, житло. Людині треба десь жити. І от та людина, з ким я говорила, вона живе в дуже класному будинку, в непоганому місті, приблизно який коштує п'ять або коштував п'ять мільйонів крон. Для того, щоб купити будинок такого розміру і такого типу десь хоча б близько до Копенгагену, вам потрібно вкласти десять мільйонів крон, якщо не більше. А зараз взагалі, мені здається, там страшні. Тому що дім тої людини був дійсно дуже крутий і дуже великий на Юланді.
І от тепер ми дивимося на оцю різницю в зарплаті сто двадцять тисяч крон в рік, і ми говоримо про хороші зарплати. Це дуже хороші зарплати для Данії. Це не є зарплати простих людей, про, про які я зараз говорю. Ви якщо підете працювати на початкові посади в офіс чи там на фабриці, у вас не буде таких зарплат, вони будуть ще нижче. Тобто приклад, який я зараз навожу, це приклад дуже хорошого заробітку. І якщо подивитися на різницю, скільки людина має оплатити за житло, щоб придбати його, то коли ви купуєте житло за п'ять мільйонів зарплатою вісімдесят, і коли ви зарплатою сто, але ви не можете купити таке саме житло за п'ять мільйонів, вам доведеться в два рази більше платити, а різниця за рік – це сто двадцять тисяч, множимо сто двадцять на десять, це за десять років різниця буде мільйон двісті, то для того, щоб п'ять мільйонів покрити оцю різницю між будинками, це скільки? тридцять років більше треба отримувати гроші. Тобто немає економічного змісту отримувати більш на десять тисяч в Копенгагені, якщо для того, щоб придбати таке саме житло або житло такого самого рівня, як на Юланді, вам треба набагато більше грошей. Ну, тобто, у вас буде лишатися менше. Ви мені зараз можете сказати, ну і що? Зато е, житло в Копенгагені, ціни отак от ростуть, і воно виросте завтра, післязавтра в ціні, і там в два рази дорожче можна перепродати і заробити. М, так, але на Юланді воно так само росте. Плюс, чим більша сума, яку вам потрібно взяти в кредит на придбання житла. Окей, десять мільйонів, ну ні для кого з нас це не звучать реалістичні цифри, хто живе в Данії. Хай буде там, ну, три мільйони. Да? три мільйони. Якщо вам треба взяти кредит на суму три мільйона, то от уявіть собі відсотки, да, які ви будете платити банку. Коли ви живете в Копенгагені і ви живете в оренду, ви живете в оренду і ви платите мінімум десять тисяч з того, що я бачу, якщо це не гуртожиток, якщо ви з кимось там не ділите кімнату і не окрему кімнату, якщо ви не живете в окремій кімнаті в будинку з кимось, а от якщо ви живете в своїй навіть там однокімнатній квартирі, то менше десяти тисяч навряд чи ви будете в Копенгагені платити. От уявіть, ви десь працюєте, вам треба мінімум десятку платити за оренду е, житла, і ви хочете збирати при цьому на перший внесок. Скільки років вам треба збирати на перший внесок для того, щоб зібрати перші двадцять відсотків від будинку, щоб не брати дорогий банківський кредит? Тому що якщо ви назбираєте двадцять відсотків, це теж, ну, чисто датські правила, якщо ви назбираєте двадцять відсотків від вартості квартири чи будинку, то ви можете уникнути дорогого кредиту. Ви тільки можете взяти Реалкредит – це дуже дешевий кредит під дуже низькі відсотки. Але якщо у вас немає двадцяти відсотків і ви тільки назбирали, наприклад, п'ять мінімальних, то п'ятнадцять ви берете під високий відсоток, під сім, під вісім відсотків річних. І тепер уявіть, вам треба три мільйони, ви назбирали п'ять відсотків. п'ятнадцять відсотків ви берете під сім-вісім річних. Ви поки збирали, ви платили оренду десять тисяч плюс в Копенгагені, збирали оці п'ять відсотків, а потім вам треба виплачувати сім-вісім відсотків річних з отого тіла кредита в п'ятнадцять відсотків і потім маленькі відсотки з решти. І виходить, що перші декілька років, поки ви будете жити в будинку чи в квартирі в своїй, в Копенгагені, яку ви будете виплачувати, ви не так багато тіла кредита будете виплачувати, ви відсотки будете виплачувати. І навіть якщо ваша квартира чи ваш будинок, він виріс в ціні, і ви такі, о, зараз я його продам і заберу собі гроші або куплю собі щось інше, тепер там круте. Ідея дуже класна і звучить супер, і на папері виглядає чудово, що от квартира виросла в ціні. Але ціни виросли не тільки на вашу квартиру в Копенгагені, ціни виросли і на всі інші квартири і будинки в Копенгагені. Таким чином ви зможете заробити тільки, якщо ви з Копенгагена поїдете на Юланд. Тоді це було вигідно, да, тоді ви все-таки якусь різницю отримали, навіть враховуючи те, що ви тіло кредита мало виплачували, більше ви на відсотки працювали декілька років, то е, із-за того, що нерухомість виросла, то, що ви заробили, а ви з цього не маєте платити податки, бо це нерухомість, в якій ви проживали, приватна, то тоді, да, ви взяли в кишеню, поїхали на Юланд, купили собі щось і вже не, не живете в оренду. Але якщо ви хочете лишатися в Копенгагені, я не бачу, як ріст цін на нерухомість вам допоможе, тому що якщо ви хочете продати одну квартиру, купити іншу, повторюю, ціни на ті квартири теж виросли. Це так само, як в Орхусі. Да, мене може тішити, що будинок в мене тут виріс в ціні, але якщо я хочу зараз його поміняти на інший будинок, новіший в Орхусі, то інші будинки теж виросли. І я поміняю шило на мило. Да, я буду жити в більшому будинку, але він буде дорожче коштувати, я буду платити більший кредит. Так само нічого не поміняється, просто я буду жити в більшому будинку, тому що ціни виросли на все. На мою думку, ви виграєте в цінах на нерухомість тільки якщо це нерухомість не та, в якій ви плануєте жити. Наприклад, якщо ви купили десять років тому назад в Орхусі квартиру за вісімсот тисяч, а через десять років вона буде мільйон вісімсот, і вам не треба там жити, ви просто купили як інвестицію і здавали весь цей час, тобто вона покривала ще, вона платила сама за свою іпотеку, допустимо, да? І якщо ви її продасте через десять років, то отут ви заробили гроші. Бо вам не треба щось купувати екстра, ви купували це для інвестицій. Ви продали, на різниці заробили. Навіть там, якщо податок треба платити, окей, ви все одно платите податок тільки з різниці, да, яку ви виграєте, тобто ви все одно ніби в плюсі.
Але якщо ви це робите своїм житлом і вам треба купити нове житло, я не бачу, що ви виграєте. Давайте тепер трошки подивимося на аспект, а як це жити не в Копенгагені, а як це жити десь в селі, а що це в нас тут зірки світової величини кожен день не приїжджають на Юланд, дискотек таких крутих немає, якихось там концертів нема, чим зайнятися? Давайте подивимося правді в очі. Якщо ви доросла людина, у вас є сім'я і діти, то з понеділка по п'ятницю ви нікуди не ходите, крім роботи. Ви ходите на роботу, до того там садочок, школа відвезли, забрали. Ви прийшли ввечері, зготували вечерю, ви вживалися з ніг. Дай Боже, щоб у вас були сили в магазин поїхати купити продукти чи відвести дитину на секції, і все, далі там купання, збирання до школи на наступний день чи до садочка, стірка, і все. Які там концерти, які там що. З понеділка по п'ятницю люди, які працюють, вони працюють. Субота, неділя. Звичайно, є час, є сили, хочеться кудись сходити. І якщо ви придбали житло навіть там не в Орхусі, да, яке велике місто, а десь в селі глухому на Юланді, але просто була хороша дешева нерухомість і ну, нема куди піти в тому селі, то, знаєте, є в Данії потяги, якщо навіть у вас машини нема, бо можна і машиною поїхати. І якщо ви живете, наприклад, десь біля Вайлі, в районі Вайлі, це таке досить велике місто в, на Юланді, то якщо ви сядете в потяг, ви за дві години або дві години п'ятнадцять хвилин будете на центральній станції Копенгагена. Якщо ви ще при цьому придбаєте квиток завчасно, ви ще можете купити квиток там за сто крон, за п'ятнадцять євро. І ви можете от в восьмій ранку в суботу чи в дев'ятій сісти в потяг, в одинадцять з чимось ви будете в Копенгагені в центрі, гуляти цілий день, піти собі на шопінг, я не знаю, сходити ввечері на концерт, в одинадцятій вечора сісти в потяг і в час ночі ви вже будете в себе вдома. Все, ви день провели в Копенгагені. Це не дуже велика відстань для того, щоб там на день чи на два не з'їздити в Копенгаген. Якщо вам дуже хочеться провести вихідні, ви можете заплатити за готель в суботу на неділю тисячу-тисячу п'ятсот крон, допустимо, там на людину, чи за дві тисячі там на сім'ю можна знайти готель на ніч і гарно провести вихідні. Це все одно буде дешевше, ніж жити постійно в Копенгагені і платити таку велику оренду. Якщо далі у вас будуть аргументи, типу, Ліана, ну нема, нема там стільки робіт, чи от, наприклад, ви працюєте в якійсь дуже специфічній е, сфері, що то тільки в Копенгагені, але у вас є сім'я, і вам от хочеться, звісно, придбати там квартиру чи придбати свій будинок, а в Копенгагені такої можливості у вас, ну, ви не бачите, тому що це там занадто дорого, допустимо, то що робить? Я думаю, що вихід все одно є. Наприклад, ви працюєте в офісі на такій роботі, що вам, типу, треба бути в офісі, але не кожного дня. І у вас є сім'я, але ви хочете свій будинок, от що робити? Да? Переїжджати з Копенгагена? Ні, як що?
Що би зробила я? Я би в такому випадку, якби в мене була робота така, яка вимагає присутності в офісі декілька днів на тиждень, допустимо, два дня на тиждень я маю бути в офісі, а решту часу ні, то я би все одно переїхала подалі від Копенгагена, придбала би нерухомість там, де вона дешевша, але, звичайно, там, де її, в принципі, можна потім чи здати, чи продати, якщо вам доведеться поїхати з Данії. І я би їздила в Копенгаген на ці два дня. Тобто там зранку потягом сіла, приїхала, відпрацювала день, десь переночувала в Копенгагені, в Airbnb, наприклад. Наступний день працювала і потім додому. Таким чином, там ваш чоловік чи жінка, вони лишаються вдома тільки на одну ніч з дитиною чи з дітьми. Тобто це реально, да, зробити. Плюс завжди ж є якісь там відпустки, вихідні. Це насправді вийде, що ви не кожен тиждень їздите. Десь ви відпросилися, десь ви там потім, ну, зима, наприклад, чи осінь, люди хворіють. Тобто ви будете їздити щотижнево, але в реальності це буде трошки рідше, ніж щотижнево. І це все одно для мене виглядає більш реально і доступніше, ніж придбати хороше житло в Копенгагені. Тому що я просто не бачу сенсу е, ютитися чи купувати щось дуже-дуже маленьке, але це в Копенгагені, типу, у вас є от доступ до всього, замість того, щоб за ці самі гроші купити просто великий класний будинок, але десь поза Копенгагеном, не в великому місті. Так само є садочки, так само є школи, басейни. Ну, тобто це все є, це все можливо. І на крайній випадок, якщо, кажу, дуже хочеться, то купуєте собі житло, наприклад, Хеденстед, чи там десь недалеко від Вайлі, і знову ж таки ви будете в ситуації, коли, якщо ви дуже хочете водити дитину на якийсь гурток, який от є тільки в Копенгагені, там на вихідних, чи там якісь класні вчителі, яких немає на Юланді, ви хочете, щоб дитина, не знаю, балетом, допустимо, займалася в якійсь там спеціальній школі, оце в Копенгагені, то я вам наголошую, з понеділка по п'ятницю у вас все одно не буде часу цим займатися, ви будете водити і на вихідних. На вихідних приїхали до станції Вайлі, сіли з дитиною в потяг, дітям до дванадцяти років, здається, безкоштовно взагалі їхати в потязі, дві годинки потусили в потязі, сходили на гурток, в школу, на каву, куди вам треба, і додому. І так раз в тиждень, от кожну суботу можна, наприклад, проводити. Велика перевага Данії тут, що це маленька країна, і не так багато часу займає дістатися до столиці з якогось маленького містечка в Юланді. Я також чула думки людей про переваги в Копенгагена в тому, що в Копенгагені не треба мати машину, типу ти економиш на машині, тому, типу, окей, платити більше за житло, тому що тобі не треба машину, ти всюди можеш доїхати на метро там, чи автобусі, і, типу, ти на цьому економиш. Ну, з одної сторони так, але з другої сторони, слухайте, ну вам, не знаю, що Мазераті треба чи Lexus, ви можете придбати за, там, ну, за сто двадцять тисяч точно можна придбати нормальну малолітражку, не нову, І спокійно на ній їздити. Так зручніше мати машину, якщо ви живете на Юланді чи на Фюні. Але насправді все одно це не так дорого, як платити дорогу оренду. Звичайно, якщо ви, кажу, не супер якусь люксову машину купуєте, якщо саму звичайну малолітражку, це все одно буде дешевше, ніж жити в Копенгагені. Плюс, а на метро і на автобусі в Копенгагені що, безплатно їздити? Ні, звичайно, не безплатно. Якщо е, платити щоразу, е, там досить дорого, там, по-моєму, не менше тридцяти крон за поїздку, не менше. А якщо проїзний, ну, проїзний теж не безкоштовний, він дорогий проїзний на місяць. Тобто це не те, що ви живете в Копенгагені і у вас на транспорті ноль витрат. У вас є витрати так само, просто у вас немає машини, а тут у вас є витрати і у вас є більше зручності, тому що на машині ви можете краще добратися в ту чи іншу точку Данії, а Данія країна невелика, це не Канада, про яку я розповідала два останніх відео, де теж я вам розповідала, що в Данії краще, ніж в Канаді. Коротше, Данія має великі переваги, як на мене, з іншими країнами, ну, з Канадою точно, і життя на Юланді, а не в столиці, для мене теж має переваги. І якщо ви думаєте, що я це відео записую, щоб самі собі доказати там в своїх очах чи вам, що от, ми тут не селюки на Юланді, ми тут дійсно класно живемо і економимо, то це дійсно так, я в це правда вірю. Я не хочу переїжджати в Копенгаген чисто з економічних причин, тому що я впевнена, що за ту роботу, яку я роблю, я не буду в Копенгагені отримувати набагато більше, а витрати на житло і на все інше в мене будуть набагато вищі. І по факту мені буде залишатися менше грошей в кишені. Я просто не бачу смислу, на що мені це робити в той час, коли я можу з Орхуса за три години, ну хай три з половиною години, доїхати до Копенгагена. І ми робили вже так не раз. У нас було декілька вікендів, де ми проводили вікенд в Копенгагені. Ми просто от зранку в суботу сіли, поїхали, день гуляли в Тіволі, наприклад, чи ще кудись ходили по місту, потім ночували в готелі, наступний день теж погуляли, сіли в потяг і все, вернулися додому. В понеділок ми на роботі. Це не займає багато часу, це не їхати ніч в потязі, як, наприклад, з Чернівців в Київ мені треба було сідати в четвертій вечора в потяг, їхати всю ніч і зранку ти там. Да? Тобто, виходить, ти багато часу тратиш. Із-за того, що відстані маленькі, і кажу, з Орхуса три з половиною години три, з Вайлі взагалі дві чи дві п'ятнадцять, і ви в Копенгагені, плюс з Вайлі година їзди, і ви в Німеччині. В Німеччині продукти набагато дешевші, там до зубного лікаря піти набагато дешевші. Я вважаю, що дуже вигідно жити ем, от в Вайлі або район біля Вайлі, із-за того, що це дуже стратегічно гарне розміщення, е, коли у вас і до Копенгагена недалеко, і до Орхуса недалеко година, і до Німеччини недалеко годину. І тут, якщо ви живете в Вайлі, і, наприклад, навіть ну, працюєте в Копенгагені, там на два дня їздите в офіс, ви можете дуже класно економити, там не в самому Вайлі, бо Вайлі теж е, дорого, там під Вайлі.
То ви можете економити тим, що ви купите житло недорого, ви можете продукти, наприклад, купувати там раз в місяць, їхати в Німеччину чи два рази в місяць, і там зуби лікувати, не знаю, одяг купувати. І ви маєте доступ і до Копенгагена, і до Орхуса. Мені здається, що набагато вигідніше жити на Юланді, чим в Копенгагені. Я думаю, що це буде не останнє відео в мене про переваги життя не в Копенгагені, але зараз я відео закінчу, бо я просто вже втомилась говорити. Я залишаю вас з цими думками. Обдумайте цю інформацію, яку ви почули, і напишіть, що ви про це думаєте в коментарях. Дякую вам за увагу і, можливо, побачу вас в наступному відео. Па-па!